Випивши чималу дозу алкоголю, двоє чоловіків вирішили підзаробити. Автомобілі, які стояли на вулиці біля полтавських будинків, викрали протягом однієї ночі.
Присіли в знайомому йому місці попити пива. Трапилась там нам просто машина. І просто полізли до машини, вона відкрита. Ключі знаходились в замкі зажигання, то есть, ну, як, спокусило. Потім ми далі пішли за випивкою, по дорозі ми зустріли ВАЗ двадцять один нуль чотири. І товариш предложив мені: давай, може, і цю вкрадем.
Таврію зловмисники встигли продати за безцінь, а ВАЗ залишили собі. Власник зниклої четвірки каже, що не вірив, що автомобіль знайдуть.
Утром проснувся на роботу, на балкон вийшов, дивлюсь, машини нема. Тобто по сусідам пройшовся, ночі була. Приїжджав сусід, десь часа в три ночі, то машина стояла. Перші два дні, звісно, я розчитував, що знайдеться. Я розчитував, що просто може хтось там п'яний її вкрав, або з молодіжі хтось покататися і кинув у дворі. Пройшло три дня, вже якось не розчитував.
Чоловіки раніше не мали судимості, обоє жителі Полтавського району.
Відносно одного із них зараз судом обрано міру запобіжного заходу у виді домашнього арешту. Вилучені автомобілі зараз знаходяться у відділенні поліції номер один міста Полтави, яке проводить досудове розслідування у даному кримінальному провадженні. Після проведення усіх необхідних слідчих дій та експертиз їх буде повернуто законним власникам.
Затриманим загрожує від п'яти до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.